Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні пропоную до вашої уваги е, пропозицію, яка є бюджетною, е, дуже раціональною, і цей трактор справді може стати таким незамінним помічником для господаря, в якого невелика кількість землі і який свої потреби може легко ним задовільнити. Дивіться, це буде у нас Сентай, двадцять чотири кінських сили, повноприводний, трьохциліндровий, на вузькій резині. Маленькі колеса, вузька резина. Вага цього трактора тисяча чотириста кілограм. Він має грузи спереду шість грузів по дев'ять кілограм. І на колесах задніх є грузи по одинадцять кілограм. Розмір коліс передніх шість сантиметрів, задніх дев'ять і п'ять.
Саме так.
Редукторний тут міст, колія між, ну, між колесами спереду буде в нас метр двадцять. Якщо ми хочемо її змінити, ми можемо поміняти місцями диски. Думаю, що це теж дуже зручно. Піднімаємо сюди і дивимося. Акумулятор ми ставимо його тут. Тут він є у нас вісімдесятка, радіатор на дев'ять літрів. Ось заливаємо сюди мастило в мотор. Мотор у нас ка ем триста вісімдесят п'ять.
Люкс вообще.
Да? Правильно сказала?
Вообще люкс.
Далі в нас іде бак для дизтоплива на двадцять п'ять літрів, гідравлічний бачок. Гідравлічна ванна тут роздільна. У нас є два насоси, два фільтри зі сторони Андрія, паливний і масляний, повітряний фільтр, гарний контейнер для пилу зверху, матовий на висоті, ну, достатньо. І з моєї сторони вихлопна труба ізольована таким пристойним металом. Однодискове тут все-таки зчеплення, дводискового немає. Ну, але для такого трактора, я думаю, це не, це, ця характеристика не є настільки важливою. Давай покажемо на, навіску. Навіска у нас має два гідравлічних виходи. Двоконтурного розподільника тут теж немає, але і тому ці виходи в нас будуть залежні. Тяги, в принципі, є досить довгі, але метал він є тонкий. На цю навіску ми можемо вцепити чотириста кілограм навісного обладнання. Я думаю, що якби всі тяги якось укріпити, було б добре. Задок не закритий, не зашитий. Можете побачити, бачите, там рычажки.
От таке. Але бачите, з іншої сторони гарно крила закривають тут по боках ці колеса. Можливо, воно б і не, воно й не буде сильно летіти ці грудки землі до місць, до, ну, до тракториста.
Просто тут не зашиєш його, якщо про це говорити. Ну як тут його зашити, якщо він, по-перше, компактний, база коротка, і вже отут тяги стоять.
Угу.
Ну як його зашити?
Так, тепер, тепер про, по коробці передач. Перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена, і все в нас на одному рычажку. Бачите, він у нас є виведений посередині, ця коліса. Е, є в нас вал відбору потужностей на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять. З цієї сторони підняття опускання навіски та на гідравлічні виходи. Він, ми вже казали, що це є повноприводний, ми можемо привести в дію передній міст, передній е, привід і заблокувати задній привід. Е, В принципі, що ще? Ага, по, по панелі. Панель в нас є металічна, є в нас п'ять показничків, кожен з них виведений окремим віконечком, не суцільний екран. Дехто це дуже сильно поважає. І присяду, щоб показати, як, наскільки зручно сидіти за цим трактором. Для мене до, ну, до руля мені зручно діставатися, місце сидіння м'яке, зручне, досить глибоке. До педалі я теж легко дотягуюся, ну, якщо навіть тракторист буде вище, йому буде ще зручніше. Тобто місця для ніг в цьому малогабаритному тракторі є достатньо. Колінами я в панель не впираюся, коліса, в принципі, ну, це справа привички. Звісно, що не всім зручно посередині її мати, але вже в цьому тракторці так воно є. Зеркала регулюються, наставляються вертикально, горизонтально, по вашому бажанню, як вам зручніше. Ось такий тракторець. Думаю, що цей, він, цей тракторець може стати вам дуже хорошим помічником на вашому господарстві. Тим більше, що, як я вже кажу, він є малогабаритний, мало буде займати місця, але цей трактор ми можемо запропонувати і на широкій резині, так, Андрій?
Є, е, але вони будуть не на широкій, на вищій резині, відповідно, і широка буде.
Більші будуть колеса, просто в загальному будуть більші колеса.
Так.
Сьогоднішня пропозиція ось така. Цей трактор коштує п'ять тисяч доларів. Думаю, що ціна приваблива. Надіюсь, він вас зацікавив. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, пробуйте на ньому їздити. Можливо, цей тракторець чекає саме на вас. Дякую вам за увагу. До побачення!